Друзі, всім привіт! Сьогодні качаємо мед. Ось так ось соняшниковий мед. Зараз буду качати. Це сюди. Ох. Все. Це крайня. А де? Е, тітка? Так.
Вон там ще одна.
Я бачу, не хоче. Пчоли, пчоли небагато. Ось від бруска до бруска запаковано з цієї сторони. Ось бачите, такі ось рамочки. Ну, чітко, друзі, чітко сьогодні в цьому році відработано соняшниково. Так, добре. Гарно. Гарненько. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Так. Перший раз відбираю мед, то завжди тата такий відбирав. Кусається. Так, Так. Я з вами роботу роблю. Зараз поки по одному. Тут у нас ще два магазини залишилось. А, я положив забув, ну ладно.
Почему по одному? Андрей, а почему одному?
А. Тому що а, потім два ще будемо писати, може.
А,
Підніми, будь ласка.
ну,
Дякую. Тут теж пустий магазин. Такі запаковані не всі. Не гуляй. Так. Цей поки тут залишаємо. Він нам не потрібен.
А, тут одна лощина.
Такий також можу зняти. Хай, може я поїду. Ой, <laughs> для чого мені?
Так, все, друзі, їдемо ми на відкачовку. Так, друзі, що ми вже перемістились в той, в будинок, щоб відкачувати мед. Уже там п'ять рамок он закинули. І зараз починаємо цю ось зрізати. Нагрію нож. І беру просто, треба було з цієї сторони зайти. І беру просто, зрізаю. І все. Так, беру вилку. І ось так все це дороблю. Соняшниковий мед. Самий перший, ну, як самий перший. Ну, осінню, да, самий перший. Осінню тільки один буває. Не знаю, ці, цей відос може вийти після качки, тому що поки качаємо, я не буду монтувати. Побачимо. Якщо буде час, то змонтую. Так. Це чітко, навіть рукою проводити не треба. Так. Так, ставимо. Це ось да, три магазини я відібрав. Ну, такі є, такі є, є різні. Ми вдвоєм з братом зараз працюємо. Так, так, так. Так.
То у нас за слова получає такі. Тімку. Обережніше з словами, щоб не забанили. Так. Ось так ось, друзі, працюємо ми, в принципі. Зараз далі будемо працювати, щоб і брат мій то також допомагав, тому що я сам буду довго. Тут ще ось два магазини відкачувати. Так що ми погнали. Всім до наступного ТО. Ще покажу, як зливати будемо, як качаю. Так, друзі, все, загрузили ми медогонку. Покажи. Як всі, закриваємо. І включаємо старт просто. І все, зніми сюди. Зараз так.
Ну,
От так ось працює воно.
англійський я.
І все, пішла.
Ну,
О, а ну дай я зніму зараз.
скажи, що вона ще в одну сторону.
Ось так ось. Все чітко.
Давай я.
Це ось така красота.
Ще.
І все, закриваємо тепер. Мій брат зараз майстер-клас покаже.
Треба спочатку обрезать.
Давай, врізай.
А тут треба обрізати?
Да, да. Ну, дехто там же ж є. Подивись, якщо ножем візьме. Це отак ось тут гаря... гаряча вода. Це отак так ось робиться. І все.
Буває, рамку порчу, тому що не на
Буває. Так, ну це стол такий А В В сто, в принципі. А це у нас стрім іде. Стрімчик іде в TikTok і в Ютубі.
Опа.
Все ось так ось. Ну ось медогонка в другу сторону зараз почне крутити. п'ять хвилин. Нам треба ще оце все зробити. В принципі, ось так ось. Все, ми погнали роботи. Так, друзі, відкриваємо мед. Так, відкриваємо все. Ось так ось. Медок. Полився. Чого ти не, від... не витягуєш рамки? Ось так ось. Так, друзі, все, відкачали ми мед. Зараз розпускую ось мед.
Вже миємося, медогонку також помити треба буде. І тут все вже цих обрізок у нас вийшло десь около ста літрів. Тут також десять десь літрів меду, з цих обрізок стикає все. Ну і ось так. В принципі, медогоночку ми протестували вже по повній. Е, все чітко, ну щось у нас почала вона дуже громко запускатись, треба буде дивитись, в чому діло. Щось так не запускалось ніколи, я це загрузив рамки, так громко запускається. І тут також доспускаємо. В принципі, і все. Ось так ось. Всім дякую тоді за цей перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, скільки у вас, у нас меду менше набагато, ніж в тому році. Ось так ось.